Вітаю! З вами програма «Avtopatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. На Кіровоградщині припинили роботу підпільного цеху з виготовленням дизпалива. Черговий напад на А З С. На Львівщині скоєно розбійний напад на автозаправну станцію. На Полтавщині виявили конопель на три мільйони гривень. Працівники міліції опікуються сиротами. На Львівщині другий тиждень шукають зниклого таксиста. Ігор узяв пасажирів біля фан-зони близько дванадцятої ночі у день півфінального матчу. Більше чоловіка не бачили ані рідні, ані колеги. Вранці його авто знайшли спаленим. Сам таксист зник. двадцятисемирічний Ігор Пак працював секретарем у суді. Ночами підробляв таксуванням, розповідає його батько. На пасажирів очікував у центрі Львова, а на час євро біля фан-зони. Тут його востаннє і бачили. двадцять сьомого червня пізно ввечері він узяв пасажирів. Чи то було до дзвінка батькові, чи після, невідомо.
Четвер ночі, дванадцята година він до мене дзвонив додому. З- з- Спілкувався зі мною по, по сімейних справах, там завтра поїхати десь, ніяких ексцесів, щоб там ні переживань, нічого не було.
Ігор мав повернутися додому близько другої ночі. У цей час хлопець зазвичай завершував роботу, розповідають рідні. Однак тієї ночі дружина його не дочекалася. Тоді ж припинив працювати мобільний. Близько сьомої ранку біля лісу у селі Зимні Води знайшли спаленого «Опеля».
Машина стояла тут просто, якби її звідси поставили туди. От якби з дороги її поставили туди. От вона так виглядала. Все. То, що багажник був відкритий, той капот, і багажник не знаю, чи був відкритий. Багажник був закритий, капот був відкритий. Все, вона не була ні поруйнована, нічого.
Неподалік спаленого авто правоохоронці знайшли ключі запалювання та ліхтарик. А от мобільний телефон, обгорілу куртку та плед, які належали Ігорові, знайшли аж за п'ятнадцять кілометрів звідси. Правоохоронці прочесали всі навколишні ліси. Наразі обходять двори в найближчих селах.
Різні пасажири можуть сісти в автомобіль, і відповідно це можуть бути і злочинці, і різний контингент, мужчини на підпитку люди, які могли просто йому задіяти шкоди, йому або щось не сподобалося, можливо, не хотіли розраховуватися з людиною.
Колеги таксиста припускають, Ігор міг стати жертвою неадекватних чи п'яних пасажирів.
Я не знати, кого він взяв, що, знаєте.
Яку він компанію взяв, чи вони п'яні були, чи вони обколені, чи їм гроші треба було, знаєте, може, хотіли ще випити, чи там, чи, знаєте, чи наркомани, чи не, не хватало їм грошей, може, знаєте, то я не, м- не можу сказати, що іменно там було.
Паралельно із правоохоронцями за пошуки зниклого взялися його рідні та друзі. Вони обходять двори у селі, де знайшли спалену автівку. Родичі сподіваються на допомогу селян.
Ну, якби люди подивилися свої, кожна людина в зимній воді, в суховолі. Подивіться, будь ласка, свої підвали, чердаки, криші, може, де він лежить, може, ще хоче помочі.
Міліціянти теж просять усіх, хто хоча б що знає про зникнення Ігоря Пака, телефонуйте на сто два. У Кіровоградській області місцевий бізнесмен орендував нафтобазу і організував там підпільний цех з виготовлення дизпалива. Фальсифікат чоловік реалізовував оптовими партіями як фізичним особам, так і підприємствам різних форм власності, поки до ділка не завітали правоохоронці. У результаті проведення закупки правоохоронці задокументували факт незаконного збуту керівником товариства з обмеженою відповідальністю п'яти тисяч літрів незаконно виготовленого палива загальною вартістю тридцять п'ять тисяч гривень. Під час огляду території нафтобази правоохоронці вилучили шістдесят тисяч літрів підробного дизпалива та п'ять тисяч літрів газового конденсату, який використовувався для незаконного виробництва палива.
Відібрані зразки та направлені на дослідження, за результатами якого встановлено, що вказана рідина не відповідає <clears throat> існуючим нормам Д С Т У і під час використання може привести до виходу з ладу двигунів автомашин та складної сільськогосподарської техніки. За даним фактом порушено кримінальну справу за частиною другою статті двадцять четвертої Кримінального кодексу України.
Поведінка водія за кермом визначається рядом факторів. Один із них – пасажири. Адже коли в салоні люди похилого віку чи діти, як правило, водії не дозволяють собі перевищувати швидкість, різко гальмувати та маневрувати. Одне слово, поводяться обачніше. Та, на жаль, так буває не завжди. Свідченням цьому може слугувати пригода, що сталася в один із вихідних на Наддніпрянському шосе неподалік південного шляхопроводу. Ситуація до баналі проста. Посеред білого дня на гарній дорозі водій позашляховика на повному ходу врізався у припарковану край дороги «Газель». Усі, хто були в «Міцубісі», водій, його дружина та півторарічна донька були госпіталізовані. Що і як трапилося, погодився розповісти власник «Газелі».
Е, У водителя закончився бензин. Він остановився, включив аварійку, закрив машину і пішов на заправку е, по бензин.
А, і позвонив мені. Я під'їхав е, сюди, ну, тобто, коли вже під'їхав сюди, дивлюсь, така ситуація.
У ході розслідування було з'ясовано, що ця дорожня пригода сталася внаслідок порушення водієм правил дорожнього руху, тобто він не врахував дорожньої обстановки, не зміг безпечно керувати транспортним засобом і не має значення, заважав йому хтось чи ні. Згодом дружина водія звернулася до правоохоронців із заявою, що отримала незначні тілесні ушкодження і на лікування ні вона, ні дитина не перебували. Якщо виходити з цього, то все обійшлося лише надовго виведеною із ладу машиною. Отож її власник отримав дорогий і предметний урок стосовно стилю пересування. А Державтоінспекція нагадує, у дорожні пригоди дедалі частіше потрапляють неповнолітні пасажири. Отож водіям слід пам'ятати про обережність. Вони ніколи не бувають зайвою, а коли в салоні діти, тим більше. Розбійний напад на А З С біля Львова. Двоє невідомих у масках вночі пограбували автозаправку. Розстрілявши двох працівників, грабіжники втекли, прихопивши з собою всю виручку. Близько третьої ночі до салону автозаправки зайшли двоє невідомих у чорних масках. Поранивши касира, забрали близько двох тисяч гривень і кинулись навтік. На вулиці їх чекала машина з водієм. Все це бачив через вікно оператор А З С. Хлопець зачаївся, щоб запам'ятати номери автівки.
Я не зрозумів, що вони в мене стрільнули, бо то, знаєте, то шок такий був. Я зразу побіг до оператора, нажав тривожну кнопку. Дивлюся, він лежить весь в крові, лежить на землі, все в касі перевернуто, все перевернуто.
Злочинці пострілами розтрощили касирові ногу. Він втратив багато крові. Зараз чоловік у реанімації у край тяжкому стані.
Поступили в четвертій тридцять в важкому стані. Один з них поступив вкрай важкому стані внаслідок масивної травми, рани і масивної кровотечі.
Імена постраждалих у міліції не розголошують з міркувань безпеки. Її гарантують і усім, хто допоможе знайти злочинців.
Ми хотіли би ще звернутися до всіх можливих очевидців цієї події або людей, які володіють інформацією про нападників, зателефонувати за телефоном сто два і допомогти нам в пошуках злочинців.
Наразі порушено кримінальну справу. Затриманий столичною міліцією крадій має за плечима майже п'ятнадцять років в'язничного терміну. Справою його життя став рідкісний нині спосіб крадіжки з помешкання через квартирку. Злодій полюбляв працювати з одинадцятої до тринадцятої години.
Основний спосіб його проникнення – це відчинені квартирки, перших поверхів житлових будівель.
Вирахувавши помешкання, яке його цікавило, чоловік старанно перевіряв, стукав у вікна, потім дзвонив у вхідні двері. Якщо господарі не виявляли своєї присутності, відчиняв через квартирку вікно, потрапляв у помешкання та хазяйнував.
Загалом викрадав коштовності та аудіо та відеотехніку.
Аби затримати квартирного злодія, необхідно не один місяць ретельно працювати.
Останнім часом до районного управління міліції почали надходити заяви громадян щодо скоєння квартирних крадіжок. Працівниками нашого відділу проведено оперативні розшукові заходи та встановлено особу, яка скоювала дані, даний злочин. Останній був затриманий, це мешканець міста Києва, громадянин України, який зізнався в скоєному.
Вилучені під час обшуку речі беззаперечно підтвердили причетність до затриманого до крадіжок із квартири.
Наразі обвинувачений заарештований і доведено причетність його до скоєння шести злочинів.
За кримінальним кодексом киянину загрожує позбавлення волі строком на шість років. Тож міліція вкотре нагадує громадянам, що найкращий спосіб зберегти своє помешкання від злодіїв – скористатися послугами Державної служби охорони. На суму три мільйона гривень за цінами чорного ринку виявили конопель правоохоронці Полтавщини. Майже двадцять п'ять тисяч кущів забороненої рослини були висаджені між рядами соняшника. В одному із сіл Диканського району правоохоронці виявили на соняшниковому полі майстерно приховані заборонені рослини, висіяні механічним способом.
Загальна кількість висаджених рослин сягає двадцять чотири тисячі сімсот шістдесят штук, що на чорному ринку після її продажу становило близько трьох мільйонів гривень.
Всі рослини були утилізовані шляхом виривання та спалювання. Зразки конопель відібрано з різних куточків поля та направлено на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Правоохоронці і далі здійснюватимуть профілактичну роботу з метою своєчасного виявлення і знищення посіву маку і конопель, що зростають на полях бездоглядних агроферм і на земельних ділянках покинутих домогосподарств. Кожен водій у великому місті за день проїздить щонайменше сотню перехресть. І, здавалося б, усі керманичі знають, на який сигнал можна рухатися, а на який ні. Однак, згідно зі статистикою, Д Т П на перехрестях трапляються доволі часто. Отож, це тема нашої наступної розмови.
Цей дорожній негаразд стався на перехресті вулиці Бальзака та Драйзера. Умови були хороші, чудова видимість, суха дорога. Однак мирно роз'їхатися водії цих двох машин не змогли. З'ясувалося, що за кермом «Фольксвагена» перебувала жінка. Після огляду її було госпіталізовано. А от водій «Нісана», схоже, дістав незначні травми, але сильний шок. І йому було не до розмов. Як розгорталися події, погодився розповісти один із свідків.
Volkswagen шел от церкви на зеленый, а эта машина, я даже не пойму, что за машина. То есть он или хотел налево проскочить, но во всяком случае он не прав сто процентов. Он шел, да, он шел отсюда. Но он по-любому должен был пропустить машину, у него помеха справа, даже если он поворачивал налево, вот, или даже в том случае, если он ехал прямо, то он выехал на встречку.
Висновки нашого співрозмовника збіглися з результатами розслідування, тож матеріали на водія «Нісана» будуть направлені до суду, оскільки він грубо порушив правила проїзду перехресть та маневрування. Київська міліція – це величезний особовий склад, який працює на спокій та порядок у місті. Високий професіоналізм та належне матеріально-технічне забезпечення – необхідні складові успішного виконання правоохоронцями своїх службових обов'язків. Типографський цех оснащено сучасним обладнанням, а на виробництві працюють справжні професіонали. У друкарській справі без фахівців ніяк. Маленька помилка і весь тираж потрібно передрукувати. Тож друкарня працює без права на помилку.
Наша типография при полной загрузке дает э, сотни тысяч листов за смену черно-белой и полноцветной печати форматом бэ два и заканчивая а четыре. Для этого есть все необходимое оборудование, цветные машины, черно-белые, ролевые и ризографы.
Друкарня виробляє усю сучасну типографську продукцію, якої потребує міліцейська служба. Окрім друкарського, має перепльотний цех та ламінувальний. Усі типографські вироби виготовляються від початку до кінця.
Мы можем все, начиная от визиток до плакатов, от обычных черно-белых бланков до фирменных с тиснением и голограммой, а также простые брошюры, заканчивая книгами в твердом переплете.
Завдяки своїм потужностям друкарня державного підприємства ем ве ес України «Розвиток» має час і на обслуговування населення. Звісно ж, ціни досить бюджетні у порівнянні з приватними типографіями, а якість відповідає найкращим стандартам. Безпека дітей на дорозі – це тема особливо актуальна зараз, під час канікул, коли у школярів багато вільного часу і вони проводять його на вулиці.
І хто, як не дорослі, повинні подбати про безпеку підростаючого покоління? Цей трагічний випадок стався на вулиці Щусева. Дорогу тут переходити заборонено, є огородження, але пішоходи на нього не завжди звертають увагу. Попередньо встановлено, що дев'ятирічний хлопчик, який проживав у цьому районі, ходив на прогулянку з однолітками і вирішив перейти дорогу в забороненому місці в непідходящий момент.
Ця машина перша збиває його, а ця підхвачує. Він вилітає з-під цієї, з-під коліс, з другої. Ні, він ще трошки живий був, поки приїхала скора, він вже скінчився.
Одна машина вдарила дитину, після чого її відкинуло під інше авто. Чи могли водії уникнути лиха, з'ясується після закінчення слідства. Але зауважимо, що тут завжди багато людей, і діти, напевно ж, бачили, що дорослі переходять дорогу, як заманеться. Може, тому і пішли навпростець. Прикро, але ніхто з дорослих не зупинив маленьких порушників, і ось результат. Ще один кричущий випадок. Трапився він на вулиці Булаховського, два. Сюди до торговельного центру із Черкаської області прибула молода родина. Якщо вірити поясненням, то дитина з мамою залишилася в салоні. Задні дверцята були заблоковані, а малюк, якому було лише два з половиною роки, бавився на водійському сидінні. Та потім хлопчик опинився на дорозі. Для водія вантажівки поява крихітного пішохода була цілковитою несподіванкою. Уникаючи наїзду, він виїхав на зустрічну смугу, пошкодив легковика. Послухаймо одного із свідків.
И видел, как наближается газон. И он как бы, в- ну, видно, как он уходит в сто- на встречную полосу почти. Сзади меня хлопок, ударяет «Шевролет», газон проезжает, и я вижу лежащего ребенка на асфальте.
Можна зрозуміти шокованих батьків, які відмовилися давати будь-які пояснення на місці пригоди, але хто, як не вони, мали подбати про дитину. Тому, коли мова заходить про безпеку дітей на вулиці, усі повинні розуміти, якщо з дитиною трапляється лихо, то винні лише дорослі, не берегли, не навчили, не проконтролювали. У дітлахів має бути щасливе дитинство, але в житті вихованців дитячих будинків небагато приводів для радощів і веселощів. Вони потребують особливої уваги, захисту і турботи з боку суспільства. На Рівненщині опіку над такими дітьми взяли на себе правоохоронці. Вже не перший рік обласне управління міліції підтримує дитячі будинки та інтернати Рівенщини. Цього разу міліціянти побували в Ясенинському навчально-реабілітаційному центрі. Тут виховують дітлахів, які мають вади розумового та фізичного розвитку. Усього в центрі п'ятдесят вісім дітей різного віку. Є малюки, від яких відмовилися батьки, є й сироти. У кожної дитини своя непроста доля, тому будь-якій допомозі тут радіють.
Це дуже Як говориться, похвально, а нам дуже приємно, тому що ми шукаємо підтримки в суспільстві. А коли силовики, коли до нас приїжджає начальник обласного управління У В С, коли до нас опікує районний відділ внутрішніх справ, ну це звучить гордо, це приємно.
Правоохоронці не залишили без уваги жодної дитини. Вихованці центру отримали багато подарунків – іграшки, фрукти, солодощі. Діти віддячили гостям піснями, танцями та усмішками. А хіба є у світі більша подяка за дитячу щиру усмішку та щасливі очі?
Завжди приїжджаємо з подарунками, щоб звернути увагу на дітей, щоб знали, що міліція завжди з народом, а з дітьми тим більше. Не один заклад вже відвідали, для того, щоб надати і приділити увагу, і надати посильну допомогу, яку може надати та ж міліція в районах, тут у місті, в області.
Рівенські правоохоронці впевнені, що такі візити стануть доброю традицією та початком міцної дружби міліції і Ясенинського навчально-реабілітаційного центру. А далі пригоди на дорогах та чудеса водіння. Будьте уважними за кермом. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і своїх пасажирів та не порушуйте правил дорожнього руху.